Всім привіт! Сьогодні 17 серпня 2024 рік, Київська область. Жара така в нас <laughs> зараз і планується як мінімум на тиждень погода близько 30 та більше градусів тепла. Жара така конкретна. І вже час прийшов показати вам деякі контейнерні інжири, деякі сорти, які почали вже дозрівати. Нарешті. Якось у цьому році, незважаючи на те, що досить вже тривалий час дуже жарко, але якось з запізненням все ж таки почали дозрівати плоди контейнерні, у контейнерних інжирів. Але все ж таки почалося нарешті. І зараз вам покажу, почну вам з своєї улюбленої канадрії. Дуже в мене великий кущ, кущ дерево таке. Ось контейнер на 80 літрів. Бреби канадрія всі скинула, бреб я не побачила, але фіг <laughs> нав'язала вона дофіга, як завжди. Дуже врожайний, дуже класний сорт. Не підводить вже декілька років. Бачите, я навіть вже декілька плодів з'їла. Вони, бачите, вже клюнули, м'якенькі, дуже смачні. Ось, ось бачите. О. Великий кущ. І кожна гілка, отак кожна гілка просто обліплена плодами. Кожна, кожна гілка. Немає жодної гілочки без плодів. Ось. Єдине, що ви знаєте, що я помітила, що сорти інжира з світлими плодами, вони не дуже добре відриваються. Дуже часто відриваються без оцієї плодоніжки, ну, м'якоть виривається ось тут. От.
Перший сорт, який я вам покажу, це Канадрія. Так, парочку плодів я зірвала. Так, почала з Канадрії, продовжую сортом теж з світлими плодами. Це Лінхарст Вайт. Спробуємо. О, бачите, про що я казала? Отак от він відривається. Зовні схожий, плодами схожий. Поруч з ним Чикаго Харді. Чикаго Харді. Шукаю плоди, які клюнули. Там я такого не бачу. Ось. Чикаго Харді. Отже, зняла дві канадрії. Лінхарст Вайт, Чикаго Харді. Пішли далі. Хто в нас далі? Може, Тріана? Ось не впевнена, бо з Канадрії я вже парочку плодів з'їла. Тріана. Тріана теж має, бачите, декілька плодів таких. Вже повністю вони готові. White Тріана. Йдемо далі. Що тут в нас? Може, з цього боку, чи з іншого. Це буде в нас Black Jack. Ага, так, Black Jack. З Black Jack я вже зривала декілька плодів. Тріана в мене в руках вже. А з цього боку в мене крапля меду. Трохи пошкоджений плід.
Ну, теж, бачите, відірвався некрасиво. Пішли до тарілки. От повз проходжу я Black Italia, але клюнутих таких плодів ще немає. До речі, у цьому році багато плодів більш-менш такого приємного розміру, бачите? Бо до цього декілька років Black Italia мені видавала дрібні плоди переважно. Так, Тріана. І тут крапля меду. Пішли далі. Сан-Антоніо. До речі, Сан-Антоніо, оцей плід я зніму, але я вже з'їла десь плодів 5. Я не показувала, не встигла, але Сан-Антоніо почав дозрівати раніше всіх. Сан-Антоніо. Ред Ізраїль. Ред Ізраїль. Відновився кущ. У минулому році плодів не було. У цьому він вже наростив зелену масу і, звісно, вже і позав'язував щось. Ред Ізраїль. Пішли далі. Єгипетський. Це єгипетський чи хто? Да, єгипетський. Був в мене один плід стиглий, я його вчасно не зняла, його поїли мухи. Та ж сама ситуація вийшла в мене з далматським у контейнері. Був плід, його поїли мухи і мурашки. Я його викинула. Але тут дозрів в мене плід на Буржасот Нуар. Буржасот Нуар. Знімемо його.
Так. Так. Ну, буду думати, що я не заплуталася тут. Так, Буршот Нуар, Канадрія, Ліндхарст Вайт. А, я ще не пішла. Ось куди я не пішла. Дон Жуан, чи хто це? Ага, Дон Жуан. Дон Жуан. Селеста. Ой! Тейде ще зелений. Дон Жуан і Селеста. От, блін, зараз напоказую вам. Назривала. <laughs> Селеста. Селеста, Дон Жуан. Будемо сподіватися, що я не заплуталася. Зараз розріжемо. Ох, не знаю зараз, як вам буду зараз показувати, розказувати вам про смакові якості, бо стільки сортів щось я нарвала. Треба було якось розділити це відео на два, хоча б на два відео. Ну, звісно, від Канадрії я вже знаю, що очікувати. Бачите, яка вона класна. І головне, що вона ніколи, як я вже казала, не підводить. Ну, то, що з бребами. Ти дивіться, що робиться. Бандитка. Кот! Брись! Рідка. Да бандитка. Це рідка бандитка. Бачите? Моніку терзає. Ніколи не підводить і весь час з фігами, з основним врожаєм проблем ніяких немає. Повністю на 100% вона достигає і дуже багато в'яже.
Чим ще вона мені подобається, Канадрія, знаєте, ну, хто мене давно вже дивиться, знає, що я дуже сильно солодке не люблю. Вона в міру солодка. Вона приємно солодка для мене. Бо, наприклад, та ж Тріана або крапля меду, вона дуже приторна. Ну, хто любить солодке, то більш сподобається. А Канадрія, вона така, що її можна, ну, я можу більш плодів з'їсти. <laughs> Тому як для початку, знаєте, бачите, яка м'якоть. Шкірочка не відчувається, костянка не відчувається. Дозрівання ідеальне. Дуже подобається. Мій самий-самий улюблений сорт — це Канадрія. Дуже дякую Дмитру Резнікову. На жаль, він з Лисичанську, зв'язку з ним немає. Колись я в нього багато сортів придбала і Канадрію теж. І дуже-дуже йому за це вдячна. Так, наступний Лінхарст Вайт. Ай. Може так, знаєте, з першого погляду показатися, що вони однакові, але вони зовсім не однакові. За смаком так точно. Лінхарст Вайт набагато солодша. Теж м'якоть, як варення. Блищить така красива, але дуже солодкий цей сорт. Якщо ви бачили кущ, да, вона теж в'яже. Кущик в мене менший, я його придбала пізніше. Я його придбала пізніше, але, ви знаєте, теж він багато в'яже, дуже рясно. Кожна гілочка прям усипана плодами. Лінхарст Вайт. Наступний Чикаго Харді. Він зараз буде проблема. Хоча ні. Ви знаєте, він солодкий з легенькою кислинкою. Може, чому кислинка виявилась зараз і більш він, знаєте, такий щільний. Тому що малий контейнер для нього, пересушувався він в мене. Звісно, поливала, намагалася робити це вчасно, але за всіма кущами це виходило в мене. І Чикаго Харді, але ви знаєте, він дуже приємний. Свіжий такий, знаєте.
Пізніше буду показувати вам інші сорти. І ще раз я його зніму. Побачимо, що буде далі. Так, після нього Тріана. Чогось я два плоди розрізала. Маленькі спробую, бо я наїлася вже. Тріана, я знаю, чого від неї очікувати. Вона дуже сильно для мене солодка. Угу. Ой. Набагато солодша. Ну, в принципі, такого ж рівня, як Ліндхарст Вайт. Після неї йде крапля меду. Консистенція ще більш така ніжна. М'якоть світла-світла зовсім, як мед. Дійсно, крапля меду. Назва прям, ну, точно відповідає консистенції і смаковим якостям. Вона як варення, як джем. Ніби туди сахару, цукору насипали. Дуже сильно солодка, як для мене. Кайфовий сорт. І теж непогано в'яже. Досить врожайна. Не порівняла б я, звісно, з Канадрією, але не, ну так, знаєте, не то, щоб там 2-3 плоди там висіли, якісь нещасні, не можеш дочекатися. <laughs> Така, як вона солодка, то мені вистачає. Так, потім йде, хух, як наїлася якогось варення, вже банку з'їла. Сан-Антоніо. Ранній, дуже ранній сорт. Самий ранній в мене він. Оси вже прилетіли. Теж страшенно солодкий. Дуже сильно. Так, Red Israel розріжу, бо я вже стільки не зможу з'їсти. Сан-Антоніо солодкий. Ой, мені здається, що він більш солодкий, або в мене, знаєте, вже накопичився цукор в роті <laughs> від цих плодів. І, може, так вже здається.
Сан-Антоніо дуже солодкий вийшов у цьому році. Мені здається, що в минулому він не був такий солодкий. Ред Ізраїль. Ред Ізраїль, бачите, консистенція така, ну, як на мене, то не дуже вийшла приємна. Оцю серединку таку, знаєте, я не дуже люблю. <laughs> Моя мама каже, що коли розрізаєш такий жир всередині, це, каже, то глісти. <laughs> Оце каже, що це глісти. <laughs> Такі вона не їсть. Каже, вони мені зовні не подобаються, фу. Спробуємо. Солодкий. Але консистенція не така, як, наприклад, у Тріани або крапля меду взагалі. Ви ж бачите, яка вона. Навіть руки прилипають. І оси, оси, оси вже все почуяли. Непоганий, непоганий Ред Ізраїль, просто якась невдала вийшла фіга з такою серединкою. Так, хто там Сан-Антоніо солодкий страшенно, Ред Ізраїль я вам показала. Дон Жуан. Дон Жуан. Да, це Дон Жуан. Я ж пригадую, бо я нарвала стільки, там спочатку так я більш-менш пам'ятаю, оці, ну, Буржасот Нуар, он далі буде, його не сплутаєш ні з чим. Дон Жуан. Солодкий з ягідною кислинкою. Дуже мені подобається, дуже приємний. Після нього йде Селеста. Плодоношення більш-менш таке вже. Я його пересадила, перевалила у більш великий контейнер. Ось, бо це дуже гарний сорт Селеста, дуже врожайний. Просто я його мучила пару років у маленькому контейнері, тому він не показував нормальний врожай мені. Селеста дуже схожа на шовковицю. Слухайте, чи я спутала? Я пам'ятаю, що в минулому році я спробувала Дон Жуан, він мені був схожий на шовковицю.
Мабуть, оце Селеста, а оце Дон Жуан. Точно. Там в мене ще висять плоди, вони ще будуть дозрівати. Я ще через декілька днів вам ще зніму огляд і виправлюся. Бо я точно пам'ятаю, що Дон Жуан схожий на шовковицю. І мені здається, що це він, а оце Селеста. Класно. Ну і під фініш огляду Буржасот Нуар. Справжній Буржасот Нуар. Отакий, бачите, він чорний і така ж в нього чорна середина. Не спутаєш його ні з чим, ні з яким іншим сортом. І за смаком він не схожий. Єдине, ви знаєте, перший плід, може, щось таке вийшло. Він теж має ягідний присмак, але він по консистенції якийсь такий вийшов більш ватний, як мені здається. Розказую, як є. Без прикрас, нічого не надумую. Це характеристика моя особиста. І на цей момент. Бо, звісно, прочитати про кожний сорт і розказати – це одне. А мені здається, що все ж таки, хоча іноді умови впливають на смакові якості, звісно, погодні умови, умови вирощування, але я показую, розказую, як воно є в мене от зараз, на цей час, цей рік, цей сезон. Ось красивий дуже. Так що поки що, ви знаєте, самий приторно-солодкий, дуже сильно солодкий смак Сан-Антоніо і крапля меду. Ось, ну, в принципі, Ліндхарст Вайт і Тріана теж. Ну, а Канадрія класна. В міру солодка. Дуже я її рекламую <laughs> весь час, не знаю. Я знову ще повторююсь, це моя особиста думка. Ну, мені подобається все ж таки, щоб якось цукрів було якось середньо, в міру.
Тоді мені якось, ну, здається, що я можу хоча б декілька плодів з'їсти. А так, от якщо ти з'їш один Сан-Антоніо і один ще спробуєш краплю меду, то, ну, я навіть більш не можу. І так я показала вам сьогодні дегустацію. Занадто наїлася. Так що отут мені треба ще виправитися, бо все ж таки мені здається, що оце Дон Жуан, а це Селеста. Сплутала я таки трохи. Ну, далі будемо дивитися. Я думаю, що якось я вам так показала, що якісь висновки ви зробили. Але потім будемо ще знімати плоди. Буду показувати дегустацію, розповідати про смакові якості. Може, якісь будуть зміни. Ну, звісно, з тією ж Канадрією, краплею меда, Тріана, Рінхарст Вайт, Сан-Антоніо ні, змін не буде. Треба буде виправитися, показати нормально Чикаго Харді, Ред Ізраїль, Буржасот Нуар і Дон Жуан Селеста. Ну, там ще в мене висять ще сорти, які ще не дозріли. Так що ще буду вам далі показувати. Ну, а на сьогодні поки що все. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.